Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, що дозволяє присвоювати первинне офіцерське звання лікарям, які не проходили військову кафедру. Як відомо, Міністерство оборони України цього року запровадило нову форму навчання і процедуру отримання офіцерського звання для мобілізованих медиків. Отримати звання молодшого лейтенанта і повернутися служити на профільну посаду можна лише за сорок днів, які включають курси онлайн і вісімнадцять днів практичних занять у стінах Військово-медичної академії З С У. Курси перепідготовки доступні військовослужбовцям Збройних сил України рядового та сержантського складу, які мають вищу медичну або фармацевтичну освіту та сертифікат лікаря-спеціаліста до п'ятдесяти п'яти років. Тим часом в Києві відбувся перший міжнародний медичний конгрес з військової медицини та ментального здоров'я. Його головними темами стали медичне забезпечення, ментальне здоров'я та реінтеграція звільнених з полону військовослужбовців. Зокрема, як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, в Україні планують відкрити спеціальну лабораторію для визначення якості турнікетів.
Про наші плани. Перше – це стандарти підготовки з тактичної медицини. Наша мета – щоб кожен військовослужбовець володів навичками само- та взаємодопомоги. Ми розробляємо і впроваджуємо навчальні програми, які включають практичні тренінги, симуляції та інтерактивні курси. Кожен солдат має знати, як правильно надати першу допомогу собі та товаришу по службі у будь-якій ситуації. Лабораторія визначення якості турнікетів. Ми відкриваємо спецлабораторію, яка буде здійснювати перевірку і сертифікацію турнікетів. Це дозволить гарантувати високу якість і надійність цих критично важливих медичних засобів.
Тож нова лабораторія буде займатися випробуваннями та сертифікацією турнікетів, які у майбутньому будуть закуповуватись Збройними силами України. Окрім турнікетів, також будуть перевіряти складові аптечок, які наразі закуповуються державою. Аптечки та турнікети, які не будуть відповідати визначеним стандартам, замінюватимуть якіснішими. двадцять восьмого липня Генеральний штаб повідомив про вдалий результат злагодженої роботи Сил оборони України. Уражено черговий стратегічний об'єкт російських окупантів. Мова йде про нафтобазу «Польова», що в Курській області Р Ф. За інформацією розвідки, в районі розташування об'єкта працювали засоби протиповітряної оборони ворога. В подальшому зафіксовані потужні вибухи та пожежі, ймовірно, зайнялися ємності з нафтопродуктами. Нафтобаза «Польова» складається з одинадцяти резервуарів загальним об'ємом сім тисяч кубічних метрів та використовується, зокрема, і для забезпечення потреб Збройних сил Р Ф, повідомили в Генеральному штабі. За минулий тиждень противник втратив сім тисяч дев'ятсот вісімдесят окупантів та тисяча п'ятсот тридцять шість одиниць озброєння та військової техніки. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. На окремих ділянках фронту протягом тижня ситуація була наступною.
На Торецькому напрямку росіяни здійснили сто сім спроб прорвати оборону українських військ неподалік Північного, Торецька, Нью-Йорка та Залізного. На Покровському напрямку силами оборони України відбито двісті сімдесят атак російських загарбників в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес, Калинове, Уманське, Пантелеймонівка, Іванівка, Тимофіївка, Лозуватське, Вовче, Яснобродівка, Карлівка, Веселе, Новожеланне та Сергіївка Донецької області.
Додамо, що серед втрат росіян за тиждень також один літак, чотири ракети та триста шістдесят чотири Б П Л А. Турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган пригрозив Ізраїлю вторгненням з боку Туреччини. Про це він заявив на партійних зборах у неділю двадцять восьмого липня. Ми повинні бути дуже сильними, щоб Ізраїль не зміг зробити ці речі з Палестиною. Так само, як ми увійшли в Карабах і Лівію, ми зробимо те ж саме з ними. Ніщо не завадить нам зробити це. Ми просто повинні бути достатньо сильними, щоб зробити ці кроки, цитує президента Туреччини видання Хаберлер. Ізраїль одразу відповів на ці погрози. Ердоган іде шляхом Саддама Хусейна і погрожує напасти на Ізраїль. Йому варто лише згадати, що там сталося і чим все закінчилося, написав в мережі X глава Міністерства закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац. Нагадаємо, що режим Саддама Хусейна в Іраку було повалено у результаті вторгнення під проводом Сполучених Штатів Америки у дві тисячі третьому році. Хусейна схопили, а згодом іракський суд засудив його та стратив. У Малі повсталі туареги заявили, що десятки солдатів і найманців так званої російської П В К «Вагнер» були вбиті і поранені за два дні боїв біля алжирського кордону. Повстанці також заявили про захоплення бронетехніки та вантажівок з цистернами і пошкодження гелікоптера, який згодом розбився в місті Кідаль. Діюча влада Малі визнала факт боєзіткнення, але надає інші цифри. За їх даними, загинули двоє солдатів, десять зазнали поранень. Військовий конфлікт між етнічною групою туарегів, яка населяє частину Малі, та владою цієї держави триває з дві тисячі дванадцятого року. Мета кочівників – сформувати Азавад – незалежну націю туарегів. У дві тисячі п'ятнадцятому році бої припинилися, оскільки почала діяти мирна угода, але наприкінці дві тисячі двадцять другого року туареги з неї вийшли, а влада Малі залучила до війни на своєму боці так звану російську П В К «Вагнер». Джерела повідомляють, що серед загиблих один із відомих російських пропагандистів із позивним «Білий», а також командир російських найманців у Малі Антон Єлізаров із позивним «Лотос». Останній брав участь у вторгненні в Україну та керував штурмами під Попасною, Сєвєродонецьком, Лисичанськом та Соледаром. Окрім того, що туареги вбили близько двадцяти російських найманців, частину вони захопили в полон. Повстанці вже висловили пропозицію передати полонених вагнерівців Україні.
Сили оборони України завдали чергового удару по важливих об'єктах ворога на території Росії. За повідомленням Генерального штабу, уражено низку тягових електропідстанцій російських загарбників у Курській області. Наявна інформація про роботу в області систем П П О противника та вибухи в районах щонайменше чотирьох підстанцій. Як результат, фіксуються перебої з електропостачанням в ряді районів Курської області. Ураження здійснювали сили і засоби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Російська промисловість, яка працює на війну проти України, є законною ціллю для наших військ. Вказані об'єкти, поміж іншим, забезпечують функціонування залізниці Р Ф, що здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки своєї окупаційної армії. Заходи з підриву воєнно-економічного потенціалу ворога продовжуватимуться до припинення загарбниками збройної агресії проти українського народу, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Військові сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили черговий масований штурм російських окупантів на Курахівському напрямку. Окупанти впродовж одного дня задіяли десять танків, сорок сім бойових броньованих машин з піхотою, десять мотоциклів та одне багі. При шаленій кількості ворожої техніки всі спроби ворога вкотре були помножені на нуль. У ході бою наші воїни вразили дванадцять бойових броньованих машин, вісім російських танків, дев'ять мотобайків та баги. Знищено тридцять шість окупантів, ще тридцять два поранені, йдеться в повідомленні бригади. Нагадаємо, аналогічну безуспішну спробу штурму, під час якої також було задіяно п'ятдесят сім одиниць броньованої техніки, а також дванадцять мотоциклів та двісті штурмовиків, противник здійснив двадцять четвертого липня. Тоді аеророзвідка сімдесят дев'ятки виявила російську техніку ще далеко на підступах, після чого по бойових порядках окупантів відразу почала працювати артилерія. Додамо, що за минулу добу на фронті зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень, втрати російських загарбників склали понад тисяча шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили двадцять п'ять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин, сорок шість артилерійських систем. С Ш А оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі до двохсот мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А контр-адмірал Джон Кірбі. За його словами, безпекова допомога включатиме засоби протиповітряної оборони, боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди, протитанкові ракети «Джевелін». З квітня президент С Ш А вже підписав дев'ять пакетів безпекової допомоги. Наші військові цілодобово працюють над тим, щоб якнайшвидше доставити цю зброю та обладнання в Україну, заявив Джон Кірбі. Він також відзначив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України. Обсяг цієї допомоги – півтора мільярди доларів. Цей пакет включає можливості для посилення протиповітряної оборони України, надання протитанкової зброї, а також фінансування для ремонту обладнання, яке раніше було надано Сполученими Штатами.
Адміністрація Байдена і Гарріс продовжуватиме співпрацювати з понад п'ятдесятьма союзниками та партнерами у глобальній коаліції, яку ми зібрали, щоб допомогти Україні перемогти агресію Росії, додав координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США. Тим часом про чергову військову допомогу для Сил оборони України оголосила і Німеччина. Згідно повідомлення німецького уряду, до нового пакета військової допомоги увійшли вісім танків «Леопард один А п'ять», дві ремонтно-евакуаційні машини, десять надводних безпілотників, десять радарів наземного спостереження, польовий шпиталь, майже двадцять п'ять тисяч шоломів та двадцять одна тисяча боєприпасів для зенітних установок «Гепард». Зазначається, що танки «Леопард один» будуть передані в рамках спільних зусиль Німеччини та Данії. Чехія розглядає можливість створення українського легіону на прикладі польського проекту, пише чеська преса. За задумом, українці проходитимуть навчання за кордоном, служитимуть у силах оборони України і повертатимуться знову в країну, де мешкають, в даному випадку до Чехії. За останніми даними Міністерства внутрішніх справ, у Чехії перебувають більше ста тисяч українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Українська громада, яка проживає на території Чеської Республіки, численна. Польський підхід до легіонів вважаю хорошим, сказала міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Як відомо, у липні Україна підписала безпекову угоду з Польщею, в якій, зокрема, йдеться про заохочування українців повертатися додому для служби у силах безпеки і оборони України. У Польщі запропонували створення українського легіону, де українці проходили підготовку в країнах НАТО і воювали проти росіян в Україні. Зараз в Україні один мільйон триста тисяч учасників бойових дій. При цьому тих, хто приймав участь у бойових діях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто під час АТО, ООС та широкомасштабного вторгнення Р Ф, близько мільйона. Про це в інтерв'ю Армія еф ем сказав виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Для забезпечення їхніх потреб в Мінветеранів зараз формують нову ветеранську політику. Як розповів Олександр Порхун, вже визначені напрями, за якими ведеться безпосередня робота. Їх сім. Один із них – освіта, перекваліфікація, здобуття вищої освіти та працевлаштування ветеранів.
Ми наразі для себе сформували таку думку, що під час повномасштабного вторгнення, під час, поки йде війна, треба сфокусуватися на ті підприємства, які дають продукт Збройним силам України. Ну, до прикладу, є переможці, це ветеранське підприємництво, які створюють дрони.
Угу.
Це безпосередньо ветеранське підприємництво, де створюються турелі для крупнокаліберних кулеметів, які встановлюються на легкоброньовані автомобілі.
Щоб вони зеніт, зенітні, да, там?
Це розробка ветеранів, які були на полі бою медиками, бойовими медиками. Вони розробили е, ніші, ноші, щоб можна було ефективно витягувати хлопців, дівчат, поранених з поля бою.
Серед інших напрямків ветеранської політики, за словами Олександра Порхуна, забезпечення якісної психологічної, медичної та фізично-спортивної реабілітації, політика з забезпечення ветеранів та ветеранок житлом, шана та повага і увічнення пам'яті полеглих героїв. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.